Сонік Бум. А я вмію гірше.
Від смокобота не втечеш. Він видує тебе, як сміття із волосся.
Та ти що? Твоя голова геть лиса, яйцеголовий. Оу, я зрозумів.
Так! Перемого, ти така солодка, як цукерка. Зла цукерка. Знаєш, коли в шоколаді заховані родзинки, а ти не в курсі і думаєш, що то мухи. Що це я мелю?
Та-дам!
І чому я сумнівався в тобі?
І чому я думав, що переміг?
Ти думав, що зловиш Соніка в цю недоладну консервну банку?
А тобі що? Ти ніколи не ловив Соніка. Це зовсім не так просто, як здається.
Ну, в одному він правий.
Що родзинки в солодощах схожі на мух?
Ще в дечому, що мене неможливо зловити.
Власне, він не казав неможливо. Він казав не так просто для нього.
Думаєш, що зможеш мене зловити?
О, я знаю це напевне.
Неможливо.
Ти надто впевнений. А якщо укладемо парі?
Думаю, глядачам сподобається.
А той, хто програє, співатиме романтичну пісню в караоке Бургерме.
Парі!
Що це за божевільне парі?
Ушкваримо треньки-бреньки.
Не знаю, про що це застарілий вислів, та ми просто розважимося.
Це скінчиться погано.
Чому так кажеш?
Тому, Соніку, що ти надто любиш суперництво. Ні? Пам'ятаєш, як ви з Наклзом змагалися, хто надягне більше шапок на мавп?
Я більше
Ха-ха-ха.
не пам'ятаю, щоб виникли проблеми.
І ці ошатні мавпи.
Це всього лиш беззлобне змагання друзів, один із яких геній механіки.
А другий крутий і супершвидкий.
Хто з них хто?
Сонік швидкий, а Тейлз розумний.
Так. То Тейлз який?
Переможе найкращий.
Я так і планую.
Ха-ха!
Хе-хе.
Ха-ха!
Серйозно, це все, що ти можеш.
А ти дістань чилі-дог.
Якщо для тебе це не серйозно, я не бачу сенсу.
Надто легко.
А ти зрозумів умови? Треба зловити мене, а не тебе. Двієчка.
Уф.
Хм. Ха! О, Тейлз, я і вперше не купився. А?
Ха, я вірив у пастку гамак рогатка труба клітка, хоч назва жахлива. Що це?
Краще. Захопив мене аж на секунду. Пастку ти зробив дуже подібну. Два з плюсом.
Правда? Гамак-рогатка? Та це ж дитячий садок.
Даруйте, сер, хоча його відсоток успіху майже як у вас, він удосконалюється набагато швидше.
Він же роками спостерігав за моїми тренуваннями.
Промахами?
Стоп! Якщо двоххвостий упіймає того шипоголового, то я цим скористаюсь.
Як, бос?
Викраду Соніка в Тейлза, коли той його схопить. Хоча я не люблю, коли хтось робить мою роботу. Ти вмикай систему стеження, а ти по яйцемобіль.
Тільки не кажи, що ти відмовився від парі.
Ні за що! Але я обіцяв Зої скласти це. Допоможи мені, Соніку.
Так, я... Я б допоміг, але тут потрібні серйозні м'язи.
Ти про мене, так?
Так.
Та ні, все добре. Не хочу надокучати. Ти можеш загнати скалку.
Легко.
Схоже, хтось збився зі шляху. Ха-ха. Ну, і я кажу. Схоже, хтось збився зі шляху. Ха-ха.
Ах, правда.
Бо я ж розумний. Що?
Твої пастки стають вайлуватими, як валун. Краще звільни Емі зі своєї пастки.
А, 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 а. Ну все, ніяких обмежень.
Непогано. Чудова майстерність.
Оу! Оу, оу! Що ти тут робиш?
Хотів улаштувати тобі пастку, та, схоже, Егман мав рацію.
А, не засмучуйся, тобі ще вчитися.
Так, що ж, можеш взяти наживку.
У мене чилідог не пропаде. О? А? Усе через чилідог. А? Оу! Оу, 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 оу! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Я не вмію плавати!
Так тобі. Я зіграв на самолюбстві, трохи співчуття, допомога матінки природи і бум! Соніка спіймано!
Оу!
Ха-ха-ха! Мій план геніальний!
Який план?
Штовхнув тебе ловити Соніка. Усе ти зробив, а Сонік тепер мій.
Не дамо забрати його, так, друзі? Друзі? О ні, через те парі я забув їх усіх у пастках.
Ха-ха-ха! Ха-ха-ха!
Ой! Добре, що розбудив. Наснилося, що я прийшов у школу в кальсонах.
Соніку Егмана, і це через мене.
Я ж казала, що буде погано.
Я знаю, мені шкода. Кричатимеш потім. Врятуймо Соніка від Егмана.
Накричу дорогою. Уб'ю двох зайців.
Я знудилася чекати на вас. Що там?
Егман, Сонік у небезпеці. Я винен.
Схоже, усе зле. Ти упустив дієслова. Біжімо.
О, ау.
Щоб втримати Соніка і Жульку, потрібен великий морозильник.
Я не знаю, як надувати кульку.
Я кажу не про кульку, а про їжулька від бурулька.
А ще зауважте, є каструлька. Може, слід вигадати щось менш заплутане? Наприклад, Сонік Їжубик, як кубик льоду.
Орботе, це про форму, а не про холод. Мені подобається їжулька. Це ваша вина. Поки критикували прізвисько для Соніка, усі його друзяки позбігались.
Ага, друзі, ви ж тут через мене! Рятуйте!
Ну-ну, це ж Сонік Їжубик.
Накс, зроби добро, кинь мене в Егмана.
Я все одно тебе переміг. Ти був у мене! Ти був у пастці хвилину. Я переміг!
Ха-ха, так! Оу, ой, оу.
Вибач, що так вийшло.
Я переборщив із конкуренцією. Ніхто ж не казав, що так вийде. Без образ?
Без образ.
Забув, що ти і нас заманив у пастку.
У мене нова прикраса для волосся, та все ж.
Вибачте, що заманив у пастку. Та все обійшлося. Я знав, де ви, тому зібрав вас, щоб врятувати Соніка.
Бо в нас усіх є рації.
Просто забудьмо про це.
Звичайно, так. О, та є ще дещо.
Ти дівча моїх мрій, не покидай. Поруч
Таке відчуття, що то я програв.
Взагалі так і є.
Не кажи Тейлзу.
забути тебе.